Відеопередавач. Відеопередавач, коли ви зайдете, ви побачите ось таку картину. Але у вас тут будуть певні налаштування, тому що в портах ви е, вмикнули протокол зв'язку. Якщо б у вас тут нічого не було обрано ось так от, то в налаштуваннях відеопередавача ви побачили ось таку картину. І тут нас посилає в порти, щоб вмикнути якийсь протокол зв'язку. То повертаємось в порти, вмикаємо наш R C Trump, на якому працює наш відеопередавач. І повертаємось в відеопередавач. Тут у нас ми бачимо, що нема таблиці V T X, тобто частоту цих потужностей, те, що нам треба. Ви можете це вручну вводити, але вручну ви можете вводити некоректні дані. Тому я раджу вам використовувати е, V T X таблиці. V T X таблиці існують для кожного відеопередавача. Це JSON файл, е, який вам треба знайти на офіційному ресурсі. В нашому випадку у нас G P R C, оцей от відеопередавач, то ми заходимо на офіційний ресурс цього відеопередавача. Я перший раз, коли шукав, це був теж шлях воїна. Я спочатку спробував знайти цю V T X таблицю завдяки пошуку контрол F, і тут там V T X Table. Ось так от. Але у нас нема нічого по пошуку, ну, по сторінки. Тому я почав вручну шукати, прогорнув донизу, побачив Download Center, зайшов, але тут теж все переклацав, нічого тут нема. Ну, саме по V T X таблиці нема тут. Думаю, добре, що мені робити? У мене було колись таке з iFlight, з великим таким відеопередавачем. Все облазив, нічого не знайшов на офіційному ресурсі. Потім відкрив оцей чатик, ну, на офіційному сайті і запитав, що не можу знайти V T X таблицю для відеопередавача. Вони кажуть, зараз ми перевіримо. Перевірили, пишуть, да, дійсно, таблиці нема, дайте ваш емейл, ми вам відправимо. Я дав емейл, і вони одразу відправили мені цей файл. То...
Але на сайт не додавали.
А?
На сайт не додавали. Чи додали?
На сайт не, не знаю, я не перевіряв після того. Але я його додав в телеграм-канал, в який я вам дав доступ, і вона там є, на, ну, ця таблиця, але для iFlight, цього відеопередавача. Так, тут я прогорнув вверх і дивлюсь, ютубчик є. Думаю, ну не один же я з таким питанням. Зайду, подивлюсь, що пишуть люди в коментах. Прогорнув вниз, думаю, почитаю опис. І в описі побачив V T X Table, який мені треба. Відкрив цей Google диск, і тут одразу цей файл, який ви можете завантажити або просто скопіювати ці дані і вставити туди. Ну, ми завантажимо.
І переходимо знов е, в Betaflight, і тут нам треба натиснути «Завантажити з файла». Натискаємо і обираємо цей JSON файл. І у нас з'являється ось така історія. Це таблиця е, наших частот і таблиця потужностей, які ми можемо користуватися. Зберігаємо це. І далі нам треба налаштувати, тому що зараз у нас нічого не налаштовано. Тут ми налаштовуємо, обираємо частоти, канали, там, ну і все, що нам треба. А тут нам показано, що зараз у нас вже налаштовано. Ну, так як зараз у нас нічого не налаштовано, то ми тут нічого і не бачимо. То е, починаємо налаштовувати. Ви можете або ввести напряму частоту от сюди, тобто любу скопіювати звідси і вставити сюди, або налаштувати це стандартним методом, обравши сітку і канал. Тут у нас є сітки, оце А, Б, Е, Ф, Р, і канали один, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. І тут як морський бой. Якщо ви хочете використовувати цю, наприклад, частоту, то це буде сітка Е, канал четвертий, да.
Четвертый канал.
Але ми будемо використовувати оцю частоту, це у нас сітка B, канал другий. То тут і виставляємо сітка B, канал другий. І тут далі ми ставимо потужність, яка буде по замовчуванню. Ну, так як ми будемо використовувати крутилку перемикання потужності, то да, то ви можете мінімальну потужність поставити.
двадцать пять.
Но я поставлю зараз максимально, щоб пояснити наступні функції. Далі, режим підстопа – це якраз і є оцей режим нуль цілих одна десята міліват потужності, коли він нічого не випромінює. Ми з вами налаштували тумблер на цей режим, і коли ми вмикаємо цей тумблер, режим підстопа буде працювати з тумблером. Тому ми тут нічого не чіпаємо. Далі, частота можете налаштувати режима підстопа, ну, але це не треба, просто залишайте на той самій частоті, ну, нуль залишаєте, і він буде залишатись на той самій частоті, на якої був. Далі, є ще показник низька мощність при дізармі. Цікава функція, якщо її вмикнути, то у вас буде воно працювати наступним чином. Коли дрон не заармлений, у вас буде двадцять п'ять міліват. Але коли ви заармите дрона, то у вас буде оця потужність, яка обрана ось тут. Потім знов задізармили дрона, знов на двадцять п'ять міліват вмикнулась. Ну, в принципі, а?
То есть на, на двух будет работать. То есть на двух будет работать, на минимальной и на максимальной.
Да, коли задізармлений буде мінімальна потужність, коли заармлений буде ось ця потужність, яка ось тут обрана.
Минимальной.
Але тут є ще ось така опція. Включено до першого арму. Оце включено до першого арма, це е, коли ви зробили перший раз арм, він перейде з двадцяти п'яти на міліват на оцю потужність, яка тут обрана. Але коли ви задізармите, він назад не повернеться, він вже залишиться на цій потужності.
Ну, я цим не користуюсь, тому що я буду використовувати крутилку для перемикання потужності. І тут поставлю двадцять п'ять міліватт, щоб коли пульт у нас не підключений, воно було на цій потужності. І зберігаємо. Коли збережете, ось тут повинні змінитись дані. Є. Тепер наші налаштування тут записані. Тепер наш польотник, це, ми, це налаштування ми записали в польотник. Тепер наш польотник завдяки цьому дроту, який ви підключали до Т один контакту в випадку відеопередавача, наш польотник буде транслювати нашому відеопередавачу оці налаштування, які ми тут обрали. Так, є.